З самого ранку до вечора по місту тривають різноманітні роботи, які здійснюють комунальні підприємства міста. Так в місті з'явилися новенькі колодязі.
Було заказано у сумському підприємцю такі будови для колодязів. Було заказано три будови, три вони зробили, учора поставили. Перед тим, як ставити цю будову колодязя, ми колодязь відремонтували, поміняли нові кільця бетонні, почистили колодязь, а вже потім поставили оцю верхню будову колодязя, щоб люди могли користуватися і були вдячні міській раді і, і <laughs> тим людям, хто це робив, робив цей колодязь.
На яких вулицях встановлені колодязі такі?
По провулку Боєва стоїть, по провулок Боєва два, вулиця Кузьми Скрябіна тридцять один і Нескучанська два.
Скажіть, такі колодязі будуть встановлюватися і на інших вулицях нашого міста, чи це так експериментальний такий?
Ну, це був експериментальний, як він чи подобається людям, як він буде практичний. То була така, ну, задумка, що і далі продовжувати ставити по вулицях такі колодязі.
Розкажіть, які роботи ще проводяться в вашому місті, які були зроблені?
Ну, в цьому місяці ми закінчили будівництво огорожі по вулиці Миру, двадцять п'ять. Це було на квартальних комітетах. На, в началі цього року були такі поставлені перед нами задачі, були виділені кошти, то вже цей огорожа ця вже построєна, пофарбована, і мені, на мою думку, це ще прикрасило наше місто.
Тривають роботи і в міському парку, який швидко змінюється, поповнюючись новими об'єктами для активного відпочинку, одним з яких стала роликова доріжка. На спорудження цього об'єкту було затрачено триста двадцять п'ять тисяч гривень з коштів бюджету розвитку. Доглядають комунальники і за громадським садом, косять траву, поливають молоді кущі та дерева. Як результат, садок росте на втіху мешканцям. Однак не все так добре, іноді все ж здійснюються вандальні дії деякими несумлінними громадянами.
Це сталося з суботи на неділю на цьому майданчику біля клумби, де рози посаджені, петунія. Заїхав молодий хлопець на «Жигулях», сам з Леоніда Татаренка вулиці, проживає на вулиці Леоніда Татаренка. Ну, це вже потім міліція знайшла його, а так він з міста утік. Сам зразу не прийшов до нас і не сказав, що я пошкодив рози.
Е, Значить, він заїхав на клумбу машиною, буксував на клумбі, пошкодив рози, подвинув вазу е, туди ближче до ну, музикальної школи. Ну, а тепер, звісно, він уже е, збитки возмістив. Е, Як він возмістив? Е, Вазу на місце поставив, там подштукатурив її, рози саджанці посадив. Ну, це не значить, що він уже повністю е, збитки свої, е, він ніде не винен. Ці рози треба ще виростити, ці рози треба поливати, е, за ними у- догляд, доглядати. То це не значить, що сьогодні посадив і все, він уже, е, то тому треба, щоб це пройшло через його серце, щоб він заказав не, не одному, не другому, а може десятерим чоловікам чи е, хлопцям, щоб такого ні з ким більш не случалося, щоб не заїжджали сюди машинами, бо кажуть, дуже- він хотів проїхати машиною до туалету.
Скажіть, а вартість е, збитку?
Ну, вартість збитку, якщо посчитати саму розу саджаниці, що він стоїть, е, п- потім роботу, що її сажали люди, вона ж сама туди не е, посадилася, люди, роботу людей, людей роботу, по- що вони поливали, е, це догляд там по- посчитано, що раза три вони поливали, то це сім роз він пошкодив, виходить тисячу сто двадцять чотири гривни.
Хотілося б, щоб ті мешканці, котрі не цінять працю інших, шкодять, ламають майно громади, відповідали за такі дії з усією суворістю. Можливо, тоді таких випадків поменшає.